U.КРАЇНА КАЗОК. Пори року. Читає Олена Хохлаткіна.
Різне, пам'ятаю, бувало в часи посполиті в нашому Поліссі. Бувало, треба до сусідніх шляхтичів їздити та усмиряти, аби врожаї громади не чіпали. Бувало, треба було громаді ладу навести і настанови дати. А те був незвичайний рік. Таке сталося, що все сплуталося на нашій планеті. Тоді й мусила і я надзвичайне зробити, пам'ятаю. Але почнемо цю розповідь спочатку. Не за горами високими, не за синіми морями, а всюдечки. По усенькій планеті жили довго і дружно три сестри – осінь, зима і весна, та їх брат літо. Найстарша сестра зима все вкривала білим пухким снігом. Дерева, кущі й трави спокійно відпочивали під м'якою чистою периною. Небо робилося стальним. З нього часто сипалися білі сніжинки, маленькі, різної форми. А повітря яке було, і чисте, і прохолодне, скрізь незвично тихо. Середня сестра Весна щедро дарувала людям теплі сонячні дні, веселий щебіт птахів. Природа оживала, квіти й дерева випромінювали красу і щастя, різні барви веселили все живе на землі. Наймолодша осінь була справжньою господинею. Вона допомагала людям збирати врожай, відправляла дітей до школи, розфарбовувала листя дерев та кущів. Найбагатшою і найщедрішою була вона серед сестер. Звісно, любили люди всіх – і зиму, і весну, і осінь, бо кожну було за що любити. Зиму за новорічні та різдвяні свята, весну за надзвичайну красу й надію, осінь за її щедрість та ситість. Та найбільше і дорослі, і діти чекали приходу літа. Коли з'являвся цей русочубий хлопчина у вишитій сорочці, все навколо наповнювалося щирим щастям. Був він щедрим, багатим та ще й вродливим.
Мушу додати, що заздрили сестри братові. Заздрили тому, що його так люди ждуть, так йому радіють. Люди не сприкриються літочку ніколи, як інколи у ставленні до сестричок бувало. Задумали сестри недобре. Вирішили прогнати його далеко від рідної землі. Заплакало літо затяжними дощами, завило зливами і зникло. Спочатку ми, люди, те не помічали. Адже прийшла осінь, за нею зима, а згодом весна. А потім все ніяк літо не приходило, тепла не стало. І сонечко не так гріє, і рослини не ростуть, і птахи зовсім перестали співати. Що ж трапилось? Ми захвилювалися. Усім хотілося більше тепла і сонця, щоб відпочити на березі річки чи озера. Люди йшли до лісу, а там ні грибів, ні ягід. У садах немає яблук та груш, урожаї не достигають. Бути великому нещастю. Це відчувалося у повітрі. Прийшла тоді громада до мене із проханням щось зробити. Я довго думала, що те й робити, до кого звертатися. Мудрі наші старші порадили йти на перемовини до цариці природи. Звісно, рятуватися треба було. І я попросила ту розумну жінку мене вислухати. Уважно наші спостереження й острахи вона слухала, перепитувала, чи піднімалося сонце високо у небі, чи прилітали птахи, чи хоч одна ягідка дозріла. І одразу, як тільки відповіді отримала, здогадалася, що сталося. Вже знала, хто винен у скоєному. В ту ж мить грізно розпорядилася мати природа. Покличте до мене осінь, зиму та весну. Кажуть, сестри швиденько зібралися разом і, побоюючись та оглядаючись, прибули до палацу цариці природи. Матінка заходилася сварити осінь, зиму та весну. Що то ви накоїли? Порядок світу перевернули. Літо має приносити щастя людям, зігрівати їх, допомагати рослинам і всьому живому. Брат ваш кожній допомагав, кожна з вас без нього не існуватиме на правду. Не буде нічого й нікого на всій землі без вашого брата Літочка.
Від таких слів зачервоніли щічки навіть у завжди блідої зими, а весна гірко заплакала, а осінь сміливо сказала за всіх. Вибачте нам, матінко природу, ми зараз же підемо і вибачимося перед літом, і буде все, як перше було. Бачили ми всією громадою, як, взявшись за руки, сестри пішли шукати свого прекрасного брата. Довго їм довелося блукати лісами і полями. Втомившись, сіли вони відпочивати. Поки відпочивали, згадували, яка гарна була земля влітку, як кожній із них догоджав брат і давав перепочити від обов'язків своїх, якими щасливими в його сезони були люди. Шкодували за братом. А літо ходило недалечко і, звісно, почуло такі розмови. Підійшов він тихцем до сестер зненацька, а сестри одразу до нього підбігли і вибачилися за свої заздрощі щиро. А він пробачив, як те годиться між близькими. Відтоді всі пори року живуть дружно. Приїжджає на білому коні зима, за нею тихою ходою приходить весна, а далі з яскравою сонячною усмішкою з'являється літо. І нарешті з повним кошиком поважно ступає господиня осінь. Скрізь у царстві природи весело, гарно, затишно. А ми, люди, лише маємо берегти той порядок, який існує, та не шкодити. І далі жити мирно та злагідно.